Роль і значення мами у житті кожної дитини перебільшити неможливо, а особливо у житті дітей з особливими потребами. Саме для них керівник гуртка «Милосердя» міського культурно-спортивного центру і запропонувала організувати таке свято.
Це ще одна можливість побути разом, вийти за межі своїх домівок, вийти якби в такий суспільний заклад, де ходять звичайні діти. От показати, що вони такі ж, вони ж рівні серед рівних живуть, привернути увагу нашої громадськості якраз до таких сімей, до проблем їхніх, до, до таких діток.
Если бы каждый человек хотя бы раз обнял этого ребенка, поцеловал этого ребенка, наш бы мир стал намного добрее и не было бы никогда войны.
На свято запросили шістнадцять дітей з особливими потребами разом із мамами. Тамара Кудрявцева з донькою Катериною намагається не пропускати ані занять у гуртку, ані святкових заходів.
І це дуже важливо, що батьки мають хвилинку вільного часу, а діти отримують там задоволення. Вони там і малюють, вони там і шиють, вони там і роблять різні поробки. І дуже цікаво, дуже хочеться особливо сказати про те, як приймають там дітей, наскільки душевний керівник Світлана Іванівна, наскільки гарний керівник підліткового клубу Людмила Михайлівна.
Мами завжди разом із своїми особливими дітьми, зазначила Тетяна Петрівна Редько. А ще вони пишаються їх, здавалося б, незначними, але такими значимими перемогами і здобутками.
Живемо цією радістю, тому що це наші дітки, може, колись часом, ну, не так вони можуть правильно висловити свою думку, але їхні маленькі роботи, що вони там роблять, це нам, для нас, мам, дуже велика радість, тому що ми знаємо, як це тяжко для таких діток це працювати і займатися.
Діти разом з мамами та пані Ксенею стали активними учасниками конкурсної програми, мета якої – зблизити і здружити якомога більше людей, а ще виховати у молоді почуття небайдужості, любові та підтримки.
Я бачив, з яким задоволенням вони е, змагаються, ви бачили теж. От, е, з, які, як вони роз, працюють, учаться працювати руками. Їм найважче дається дрібна робота. От, але Світлана Іванівна з Людмилою Михайлівною знаходять терпіння, сили, щоб е, ці діти почувалися захищеними і потрібними.